Привіт усім дорогоцінним! Хочу таким поділитися откровенням, чи можна бачити Бога. І як пише нам Матвія, 5 глава, 8 вірш. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Тобто блаженні чистим серцем, вони бачать Бога. І щоб нам побачити Бога і відчувати Бога, нам потрібно перше покаятися. Покаяння нас зближує з Богом. І як каже Біблія, що ми маємо каятися 7 разів по 77 раз. Це є 539 разів на день. Чим більше ми каємося, тим ближче ми стаємо до Бога. Іменно покаяння нас зближує з Богом. І покаяння також це не я раз покаявся і все. Це покаяння, це як кожного дня ми каємося. І покаяння – це змінене мислення. Також моє життя, воно обертається на 180 градусів. Тобто я вже не живу колишнім життям, а вже я стаю новою людиною, новим творінням Ісусі Христі, як показує Слово Боже. Тобто я вже не повертаюся до тих старих гріхів. А коли я там собі говорю погані слова, там кричу, злюся, недовольна, бубоню, ропчу, там обзиваюся, там матюкаюся, там дозволяю собі випити, покурити і багато-багато іншого. Ну, то я не можу бачити Бога, тому що Бог, він який? Він перебуває в чистому серці. І з чистим серцем Бог потребує людей. А щоб наше чисте серце було, нам потрібно покаяння. Покаяння, воно має бути кожного дня. Тому що покаяння, як я вже казала, воно зближує, воно очищає нас. І коли ми каємося, також ми маємо от свою чашу заповнити Словом Божим. Тому що через покаяння ми очищаємо цей бруд зі себе. І тепер треба погрузити в себе чисте Слово Боже, це світло, погрузити в себе, щоб та бісівська влада, вона вже не мала до нас доступу. І люди думають, що я раз там покаюся, мені більше не треба каятися. Але Слово Боже також показує, що небо радіє одному грішнику, який постійно кається, а не 99 праведників, які не хочуть каятися. Тому покаяння так важливо в нашому житті. І покаяння завжди нас буде зближувати з Богом. А коли ми думаємо, що нам не треба каятися, що ми не грішні, то ми обманюємо самі себе. Тому нам потрібно тільки покаяння. Амінь.